Щасливим, щоб люди отримували насолоду в шлюбі, щоб люди, вони розуміли, який прекрасний Бог через відносини в шлюбі. І Денис, і Маша, вони, поєднавши своє життя, вони будуть мати можливість зрозуміти, який Бог добрий творець, що він задумав шлюб для того, щоб справді вони насолоджувалися один одним і насолоджувалися Богом. Для вас двох це подорож в майбутнє. Це не мов би, знаєте, як діти, які вже надоїло в садочку спати, і вони хочуть йти в перший клас, бо там не потрібно спати. І вони такі щасливі йдуть туди. Е, перший клас, нарешті не потрібно на обід спати. Але потім це перший клас школа обертається слізьми. Чому? Бо є певна відповідальність. І виявляється, вони цього не очікували. Щось подібне і шлюб. Жених, на, наречений і наречена, вони ступають туди, нарешті настав момент такого дорослого життя, незалежного від батьків життя. Але потім приходить відповідальність, і десь молоді часто не готові до цього. Як же підготуватися вам? Як підготуватися до всіх цих моментів у ваших подорожах? Якщо з вас хтось бачив рафтинг, рафтинг – це сплав по бурхливій річці. Це неймовірні переживання, хто з вас був. Це неймовірні почуття адреналіну і радості, і захоплення. Но в той же самий час це неймовірні виклики на порогах, де ти зустрічаєшся з різними небезпеками. Сьогодні світ, він руйнує шлюб. І ваше завдання показати, що шлюб – це насправді добро. Ваше завдання, Денис і Маша, показати, що шлюб – це не тюрма, це не рабство. Навпаки, шлюб – це можливість для розквіту, для зростання, для насолоди, для щастя. Сьогодні світ, він руйнує інституцію шлюбу, говорячи про те, що шлюб, він не має ніяких перспектив. Це все бутафорія, це все обман, немає надійного, немає нічого е, вірного. Але ваше завдання сьогодні показати вашим е, одноліткам і цьому світу, що реально бути вірним один одному, реально бути чистим один перед одним, реально бути відвертим один перед одним, не приховуючи нічого, і реально справді мати щастя в шлюбі. Біблія говорить про те, що шлюб – це відображення, відображення відносин Бога, відносин Бога в Трійці.
І одне з великих завдань шлюбу – це показати світу Бога. Написано про те, що чоловік і дружина, коли поєднують своє життя, вони показують Бога, відображають Бога. І ваше завдання сьогодні, коли ви поєднаєте своє життя, показати людям Бога. Чому ж показана ця любов? У жертовності один до одного. Так як Бог показує жертовність, свою любов у жертовності е, до кожного з нас, коли Він віддає свого Сина на хресті, тим самим показуючи свою любов за нас, до нас, ви в шлюбі будете показувати цю жертовність, свою любов через жертовність один до одного, коли треба буде поступитися певними речами. Я зачитаю е, текст із Біблії, який записаний в Післання до Єфесян, де говориться про певні речі, дуже важливі речі. Там говориться про те, щоб люди, які вірять в Бога, люди, які вірять, що Слово Боже, воно є авторитетне, і що шлюб, справжній шлюб не може бути добрим, не базуючись на Слові Божому. Сьогодні помилка багатьох, і ви її не повторіть. Багато хто будує свій шлюб на тому, що побачили по телевізору, на тому, що сьогодні пропагують інші сім'ї, розлучаються, жи-, живучи е, різним таким життям, не, не дуже чистим. Але Біблія показує нам справжній шлюб. І запорука справжнього шлюбу, вона криється в тому, щоб бути слухняним. І тут говориться такий текст у п'ятому розділі. І не впивайтеся вином, у якому розпуста, а наповнюйтеся духом. Чому це так важливо наповнюватися Духом Святим? І тут говориться про те, що коли ми наповнюємося Духом Святим, є плід цього. Тоді ми здатні підкорятися один одному. Тут от, підкоряючись один одному в Христовому страху. В іншому тексті говориться, поважаючи Христа. Підкорятися один одному. Ви – це два різні світи. Ви виховалися в різних сім'ях. Ви жили в різних культурах. Ви маєте різні характери. Ви маєте як і добрі сторони свого характеру, так і недобрі. Як світлі, так і темні сторони вашого характеру. І ось вам, двом різним світам, треба бути спільно жити, поєднатися. Бо Біблія говорить, що двоє різні стануть одним цілим. Ось ваше завдання стати одним цілим. Як це можливо? Це завдяки Духу Святому. Дух Святий вас буде вести до того, щоб ви стали одним цілим.
Дух Святий буде вас кликати туди, або вести вас туди, де, куди вам не дуже буде хотітися йти. Що я маю на увазі? Завжди у шлюбі буде у вас така, такий момент, коли ви скажете, для мене все це достатньо. Ось, мабуть, це, що я маю тепер у шлюбі, це достатньо для мене. Оце є нормальний шлюб, і далі не потрібно нікуди рухатися. Ми маємо вже кращі відносини, ніж у наших знайомих. Навіщо мені рухатися далі? Але все, що можливо зробити для кращих відносин, робіть. Я завжди говорю так. Коли мені говорять, ну у нас все добре, я кажу, у вас все добре, але у вас може бути ще краще. На кожному етапі у вас, можливо, буде все добре, але знайте, може бути ще краще. Тому якщо ви можете почитати якусь літературу для того, щоб ваш шлюб став кращий, читайте цю літературу. Коли ви можете мати добру пораду від ваших друзів для того, щоб ваш шлюб став кращим, слухайтеся цю пораду. Коли ви маєте якісь можливості усамітнитися, мати якусь можливість поїхати кудись, щоб ваш шлюб став міцніший, ваші відносини стали міцніші, використовуйте цю можливість, щоб ваш шлюб став кращим. Використовуйте всі можливості для того, щоб боротися за ваш шлюб. Працюйте над вашим шлюбом. Всі добрі моменти в вашому шлюбі не прийдуть самі по собі. За них потрібно боротися. Слухайтеся Духа Святого, який буде вам казати, ідіть далі, не зупиняйтеся. Працюйте над своїм характером. Ваше спільне життя ще більше покаже ваші мінуси. Поки ви не є разом, поки ви не були разом, ви знали певні свої мінуси. Але коли ви станете жити разом, ви побачите свої мінуси ще більше. Ваше половини, тобі Денис Машка відкриє, тобі Машка Денис відкриє ваші сторони, як і добрі, так і погані. Добрі сторони треба розвивати, а з поганими щось треба робити. З ними щось треба працювати над ними, тому що це може зруйнувати ваш шлюб. Тому Дух Святий, Він буде вас вести. І Дух Святий буде вас закликати до певних дій, які ви не дуже хочете будете робити. Дух Святий, Він буде вас мотивувати працювати над собою. Я дуже часто чув такі слова. Це нереально. Я не можу змінитися, я не можу ніяк це побороти. В вашому випадку це будуть такі речі. Що я зроблю з цим? Це от моє дитинство таке було. Що я зроблю з цим? Я звик або звикла так робити завжди. Якщо ці речі, які ви звикли робити, вони будуть руйнувати ваш шлюб, працюйте над цим. Якщо певні звички, які ви так цінили в своєму житті, але вони будуть руйнувати ваш шлюб, працюйте над тим і залишайте їх. Якщо ваші, які ви будете рахувати плюси свої, але вони будуть руйнувати ваш шлюб, працюйте над цим. Дух Святий вас буде закликати до цього, щоб ви працювали над цим.
І після того, коли апостол Павло говорить до церкви, каже, коріться Духу, наповнюйтеся Духом Святим, він говорить про сім'ю. Він говорить про сім'ю, адже сім'я без керівництва Духа Святого, вона не має шансів на добре спільне життя, на життя, яке задумав Бог. Здатність жити так, як задумав Бог, здатність мати шлюб таким, як задумав Бог, це лише може бути завдяки Духу Святому і покорі Йому. Коли інженер придумовує якісь речі, там, винахід, він задумовує, як це має функціонувати. І коли ми порушуємо, правда, ці інструкції, ці прилади, вони ламаються. Бо ми порушуємо ці інструкції, ми не дотримуємося їх. Бог у Біблії заклав інструкції, як має функціонувати шлюб. Ваш шлюб. Бог заклав істини, інститут шлюбу, який записаний в Біблії. Якщо ви хочете знати, як задумав Бог шлюб, якщо ви хочете мати щасливий шлюб, читайте Біблію. Досліджуйте, як Бог задумав шлюб. Тому що Бог є творцем шлюбу. Він придумав шлюб. Він окреслив цілі шлюбу. Якщо ви хочете бути справді, мати шлюб, який задумав Бог, досліджуйте. Будьте тими е- дослідниками, які вирушили в пригоду, знаєте, таку мандрівку з пригодами. Шлюб – це мандрівка з пригодами, де ви будете зустрічати різні такі, як кажуть, нежданчики, да? Які, можливо, будуть вибрики якісь із вашого характеру, але все це можна подолати завдяки Богу. І наостанок, шлюб не може бути без відповідальності. Ваш шлюб буде завжди хромати, якщо ви не будете дотримуватися своєї відповідальності. У тебе, Денис, як чоловіка, будуть свої відповідальності. У тебе, Маша, як дружини, будуть свої відповідальності. І коли ви будете добре знати свої відповідальності, тоді ваш шлюб буде мати успіх. Тоді ви будете рухатися вперед. Тоді ви будете справді рухатися до цілі, яку задумав Бог. Які ж це відповідальності? Які відповідальності чоловіка, які відповідальності дружини? Апостол Павло дуже добре описує це. Дружини, коріться своїм чоловікам як Господу. Адже чоловік є голова дружини, як Христос голова церкви. Він же Спаситель тіла. Як церква кориться Христові, так і дружини чоловікам у всьому. Чоловіки, любіть своїх дружин, як Христос полюбив церкву і віддав себе за неї, щоб її освятити, очистити куплею води в слові. Отже, дружини, да, Машка, тобі прийдеться поважати свого чоловіка. З гріхопадінням, коли люди повстали проти Бога, Дружини успадкували дуже такий поганий гріх – бунтувати, бути лідером, щоб чоловіки були під каблуком. І це є велика спокуса – рулити в сім'ї. Чоловіка є велика відпо- спокуса – все відпустити і бути пасивним. Це те, що ми успадкували. Це те, що ми успадкували від Адама і Єви. Це великі наші недоліки. І у вас завжди буде в шлюбі ця спокуса – рулити і бути пасивним. Але що робить Бог? Він дає нам можливість жити так, як задумав Бог. Денису брати на себе відповідальність як чоловіка, розуміючи, що ти є лідер сім'ї, лідер не силою, не за рахунок насилля, не за рахунок «я сказав, бо я чоловік», а за рахунок тої любові, яку показав Христос на хресті. Бо Він кожного з вас здобув як? Він був нам як слуга, і Він вам служив і служить вам. Тому, Денис, твоя відповідальність любити свою дружину, прийняти її такою, як вона є. Розуміючи, що вона недосконала, служити їй, допомагати їй змінюватися. Це твоя відповідальність. Допомагати їй ставати кращій. Маша, це твоя відповідальність поважати свого чоловіка, знаючи, що в нього є мінуси. Е, не принижувати його перед іншими. Не говорити про те, що ну, той робить краще, мій чоловік, на жаль, цього не може. Ні, не принижуй його. Поважай свого чоловіка, розуміючи, що він є недосконалий, але продовжуй його любити, допомагаючи йому зростати, допомагаючи йому е, вирости в тій ролі, яку задумав для нього Бог. Це твоя відповідальність, це не легкий шлях, але це твоя місія як дружини допомогти йому вирости як голові сім'ї. Це так задумав Христос. Якщо ви це зрозумієте, якщо ви візьмете на себе ці відповідальності, то ваш шлюб буде мати успіх. Але якщо ви здадетеся і скажете, ну це неможливо, в мене нас це не виходить, не виходить, то ви залишитеся на цьому місці, коли ви ніби будете мати один будинок, будете мати одну кімнату, будете мати одне ліжко, але ви будете різні, ви не будете мати спільного життя. Ви так і залишитеся два окремих царства, непоєднаних. Ви будете так і окремі особистості, які так і не поєдналися на рівні душі. Ви будете поєднані на рівні тіла, але на рівні душі ви будете різні. Тому це велике завдання для вас стати одним тілом, одним цілим. Не просто на рівні тіла, але й на рівні душі. Коли ви приймете один одного, коли ви будете збудовувати один одного, коли ви не будете просто розділяти одне помешкання разом, але коли ви будете розділяти ваші слабкості один одного, коли ви будете розділяти ваші труднощі, ваші виклики, коли ви будете допомагати один одному долати їх. На закінчення я хотів би для вас побажання залишити, яке залишив апостол Павло для цієї церкви. Тож кожний з вас нехай любить свою дружину, як саме, як себе самого, а дружина нехай поважає свого чоловіка.
Денис, люби свою дружину як самого себе. А чоловіки дуже люблять себе. Правда, Денис? Любиш себе, правда? І ти знаєш міру, як ти любиш себе. Люби свою дружину так, як себе. Пам'ятай, що вона потребує так само відпочинку, як і ти. Вона потребує так само підтримки, як і ти. Вона потребує так само десь добренького, як і ти, і тому подібне. Люби її так, як себе. Вона так само потребує, щоб десь піти із своїми подругами, як і ти зі своїми друзями. Люби її так, як себе. Машка, поважай. Поважай свого чоловіка. Захищай його честь перед іншими. І тим самим ти здобудеш, ти побудуєш ці відносини з ним, цю довіру, коли він буде бачити, що ти захищаєш його, що ти на його стороні. Поважай. Це нелегка місія, тому що будуть різні виклики. Розуміючи навіть мінуси, можливо, якісь різні речі, поважай його. Продовжуй боротися перед Богом за нього. А, шануйте один одного. І коли ви будете бачити, які ви різні у шлюбі, ви, ви більше пізнаєте себе через шлюб. Ви більше пізнаєте один одного через шлюб. Пам'ятайте, що в Богові, в Христі ви улюблені вже такі, які ви є. Тому прийміть один одного так, як і Христос прийняв вас. Він не клав вам умови. Стань кращим, тоді я тебе полюблю. Любіть один одного без умов. Але допомагайте ставати кращим один одного. Допомагайте збудовуватись один одному. Тому хай Бог вас благословить у вашій подорожі. Пам'ятайте, що ми всі, ми не глядачі цього шоу, ми не глядачі цього серіалу. Ми є друзі, співучасники в тому, щоб допомагати їм збудовувати їхнє сімейне життя. Коли вони будуть падати, не радійте тому, але допомагайте їм. Коли вони будуть мати успіхи, радійте разом з ними. Коли вони будуть проходити нелегкі часи, співчувайте їм і допомагайте їм. Не лізьте з порадами тоді, коли вони не просять поради. Продовжуйте їх любити тоді, коли навіть вони не послухали вашої поради. А буде так, вони будуть казати, я знаю, мені не потрібно нічого, я все знаю. Але потім, можливо, прийде, коли вони скажуть, ну я помилився. Продовжуйте їх любити, продовжуйте їх підтримувати. Вони цього потребують. Ми не глядачі, ми одна сім'я, ми друзі для того, щоб підставити своє плече. І щоб ця сім'я в цьому непростому світі який так наповнений бідами, і наша країна, вона просто тріщить, наші сім'ї в нашій країні просто тріщать по швах. Тому борімося за сім'ї, борімося за цю молоду сім'ю, яка сьогодні в непростий час взяла на себе цю відповідальність створити шлюб, повірити Богу і йти разом у цьому непростому житті. Бог буде з вами. Це саме головне. Бог той, хто задумав цей шлюб, Бог той, хто благословляє вас, і Він пообіцяв вам, що Він буде з вами завжди, Він дасть вам вихід в будь-якій ситуації. Повірте йому. Повірте йому. Безвихідних ситуацій не буває. Повірте в те, що у Бога завжди є вихід з любої ситуації. Не здавайтеся, боріться за свій шлюб. А зараз ви будете давати обіцянку один одному. Традиційно на весіллях наречений і наречена, вони заключають цю обітницю, вон-, завіт один з одним. Це є добре. Тому що добре, коли ми маємо якісь певні традиції, на які ми можемо е- опиратися. Добре, коли ми можемо згадувати, можливо, прийде час, і ви згадаєте ці обіцянки, які ви давали один одному. Коли у вас будуть труднощі, ви нагадаєте собі, що ви дали один одному цю обіцянку любити один одного. І зараз ви отримаєте ці листочки, і по черзі ви зачитаєте один одному ці обіцянки. Денис, будь ласка, ти перший. Розверніться один до одного.
Я, Денис, беру тебе, Марію, своїм дружиною, <clears throat> своїм вірним другом та коханням цієї миті. І до кінця життя, в присутності Бога, наших рідних та близьких, я обіцяю бути тобі <clears throat> вірним супутником у недузі та здоров'ї, в хороші та погані часи, горі і радості. Я обіцяю кохати тебе, підтримувати, всьому поважати тебе, радіти та сумувати разом з тобою, поки ми будемо живі.
Я, Марія, беру тебе, Денис, своїм чоловіком, своїм вірним другом та коханням з цієї миті і до кінця життя. В присутності Бога я обіцяю бути наших рідних та близьких, я обіцяю бути тобі вірним супутником у недузі та здоров'ї, в хороші та погані часи, в горі і радості. Я обіцяю кохати тебе, підтримувати всьому, поважати тебе, радіти та сумувати разом з тобою, поки ми будемо живі.
Зараз ми будемо молитися. Е, я запрошую сюди батьків. Е, спершу вони помоляться.